Вітаю! Під відео, де я демонструю, для чого потрібен нульовий баланс для металошукача Nokta Legend, задали запитання. Якщо встановити баланс ґрунта на нуль, прилад в мене суттєво стабільніший. Це дійсно так, я продемонстрував на відео. Він стабільніший на ґрунті, він стабільніший від перешкод, він стабільніший від вібрації, ось такої, особливо такої. Менше прилад реагує на каміння, але ж для чого зробили той баланс і чи втратите ви в глибині? В певних випадках ви взагалі не втратите в глибині. Розкажу, як простим методом визначити, коли де працювати. Якщо ви приходите ґрунти рівні, ліс, чорнозем, до прикладу, він там йде торфяний, і він буде працювати прилад там і стабільно, ще й на дотики об траву, і ви нічого не пропустите. Друге, якщо ви виходите на поле, у вас знову чорнозем, у вас є грудки, не розсипний чорнозем, не з піском і не пісок, і не пісок з глиною, а саме чорнозем, твердий, нерівності, грудки, оранка, рови, то ви без балансу ґрунта дуже багато чого пропустите. Безліч просто цілей. Хоча якість дискриму на балансі нуля дійсно ще краще стабілізується. Тому можна що спробувати? Просто в ямку кинути монетку на глибину двадцять сантиметрів, одну копійку або динар, або схожий по розміру, якщо знайдете там п'ять рублів золотом, ауреус, аналогічно. І якщо прилад в відкритій ямці не бачить цієї цілі, чи фібули в рові в відстані п'ятнадцять сантиметрів, то вам потрібно задіювати баланс. Но можна попробувати компенсувати відсутність балансу на значенні нуль, встановивши режим Д Т на рівень два. І ви зможете виявляти ці цілі, тоді працюйте. Але от на таких складних ґрунтах, нерівних і ораних, краще баланс ґрунта все-таки робити. А на цілині, на рівних і на піщаних розсипних можна його не робити. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Щасти!